Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Мене звуть Світлана. Сьогодні у нас 1 вересня, перший день осені і розпочинається моя вишивальна рукодільна неділя. Хочу зробити, як завжди, вступне відео і показати, з чим я планую, з якими роботами я планую працювати на цьому тижні. Все може змінитися. Покажу точно декілька робіт, що я хочу взяти їх до роботи, але ж вишивальні плани це такі, зранку хочеш взяти одну роботу, а коли приходить час, що потрібно вишивати, ти береш чомусь зовсім іншу роботу. Ну, покажу вам роботу першу, яку я хочу вишивати на цьому тижні. Це буде в мене мак від Анастасії Єрмакової. Це мій літній старт. На зараз в мене тут вишито 20%, і я буду продовжувати її вишивати. Я хотіла її вишивати, фінішувати влітку, але трішки не встигла. Ну нічого, у нас попереду ще осінь, і будемо приділяти увагу цій роботі і фінішувати. Так, я вам сказала, що це дизайнер від Анастасії Єрмакової, мак, вишиваю на аїді чорного каунту. І тут в мене вишито 20%. Так, продовжуємо. Ця робота в мене обов'язково буде на цьому тижні. Друга робота, яка буде в мене на цьому тижні, сподіваюсь, а може і ні, а може да, не знаю. Буду вам показувати. Я вам вже показувала цю роботу. Я вишивала її на протязі цілого місяця. Вона в мене підросла на 2000 хрестиків. Я приймаю участь з нею в СП від Юлії Хам'як. Там потрібно вишивати роботи, кількості нема, але потрібно звітувати кожен тиждень. І тому я вирішила взяти цю роботу. До цього я вишивала татів помічник, я його завершила і вирішила взяти цю роботу і хоч потрішки, хоч по 200, по 300 хрестиків, але я буду вишивати на цій роботі. Значить, я вам показую цю роботу, не знаю, буду я надалі вам її показувати чи ні, бо будуть дуже маленькі просування по цій роботі. В планах в мене немає її завершити, але на якусь кількість хрестиків дуже хочеться її повишивати, продвинути. Тому 200-300 хрестиків точно буде. Я просто не знаю, буде ли вам цікаво, ну, спостерігати, ну, що таке 200 хрестиків, ви ж розумієте. Тому, може, зараз вам покажу фото. Верні, вам зараз показую роботу, фото зроблю, а вже покажу, що вийде, скоріше всього, наприкінці місяця. А може і раніше, не знаю, подивимося. Все ж таки показувати теж потрібно щось, а це навіть 200-300 хрестиків, це якісь 2-3 годинки, це іноді буває, що в день можеш тільки приділити 2-3 годинки, це весь твій вишивальний день. Так, наступна робота – це скринька, яку я вирішила собі вишити. Це авантюрка, організувала її Олександра Лісова, і я буду вишивати другий етап. Перший етап, дві стіночки в мене є. В мене є 10 днів на другий етап. Вже вчора нам розіслали схему, тому буду продовжувати. Мені потрібно до 9 числа вишити ще ось такі дві стіночки. Ниточки вам показую. Ось ці ниточки. І буду поспішати вишивати. Так, що ще в мене буде? Що ще буде, я не знаю. Якщо щось буде, то або фото, або, може, хоч коротеньке відео вам ставлю, я не знаю. Ці роботи це точно я буду брати, а які ще будуть роботи, я не знаю, я ж вам кажу. Іноді так, я граю в ігри, і іноді по завданню випадають дуже ті роботи, які ти зовсім не планував вишивати, але їх потрібно вишивати. Тому ці роботи будуть обов'язково три, хоч невеличка кількість хрестиків, але на них буде. А які ще будуть роботи, то ми подивимось з вами наприкінці тижня, і мені теж буде цікаво подивитись, що ж я ще візьму в роботу. Всіх вітаю! Сьогодні у нас вже 9 березня, вівторок, і робимо підсумки моєї рукодільної неділі.
Зараз буду вам показувати роботи, з якими я працювала. Я вам заявляла, що три роботи в мене буде обов'язкові, але в мене ще додалося дві роботи. Але це поступово, зараз буду вам все показувати. Роботу, яку я вам заявляла, яку я вишивала, це в мене маки. Мак від Анастасії Єрмакової. Показую вам прев'юшечку. Ось така у мене прев'юшечка. Це мак від Анастасії Єрмакової. Так. Літній мій старт, який я вишиваю на аїді 16-го каунту на чорній основі. По розмірам вона в мене 138 на 156 ниточками СХС. Тут 12 825 хрестиків. Тут у нас і бек, і напівхрест, і хрестик, 22 кольора і 4 бленди. І заношу вам в кадр. Ось такий мій мак. І за тиждень він в мене вирос аж на 1473 хрестика. Було в мене тут 20%, а зараз вже 32%. Вишиваю я от з тієї сторони, вишивала, щоб не помилитися, я отак продовжую, бо розмітки, бачите, тут нема. Так, можу ближче піднести. Так, світе. Розмітки нема, тому я беру найближчий колір, ось тут, щоб не було прогавин таких, і вишиваю, де він є, цей колір. Тут в мене було, якщо не помиляюсь, два кольори, два чи три кольори я вишивала, двома-трьома, не буду брехати. Тому що я вишивала її два рази, брала за тиждень. І ось так продовжувала вишивати. Отут в мене прогавинка, але цей колір ось тут буде, і аж ось тут високо-високо, тому я ще не знаю, як мені тут не дуже зручно, треба буде переставляти п'яльця, бо поки залишаю цей колір. Ну, а так іду от оттуда і отак лепесточок буду заповнювати. Так що 1473 хрестика в мене виросла. Такий лепесточок у мене, ось бачите, це нижній такий, з'являється потрішки. Я над ним працюю і будемо далі спостерігати, як в мене вийде. Вже мені набагато краще вишивати, ну, тому що я вже беру так, звісно, все червоними кольорами, червоний на червоному, але вже тут така Велика площина вишита, і тому вже мені не так важко брати і ось так продовжувати вишивати. Так що перша робота, яку я вам казала, і яку я хочу фінішувати в вересні місяці, ну, подивимось, бо щось я так підрахувала, дуже в мене такі великі плани, але нічого. Обов'язково в цьому році вона завершиться, в вересні, жовтні, ну, фініш буде. <laughs> Така краса буде. До речі, поки ця серія, сьогодні якраз я виходила з дому і попала, я вказала, у нас біля дому у мене дуже гарний парк, і я зі своїм соняхом, покажу вам відразу, може хто забув, соняхом, це ботаніка, серія ботаніка, а можу вам показати, раз вже розпочала. Ось так, як вам внести в кадр, давайте так, отак розложу, розкладу і спробую підняти вище камеру, трішки потрушу вас, але спробую підняти камеру і показати, яка краса в мене буде. Це серія ботаніка, дві вже, бачите, в мене готові, і одна ще залишилась. То я сьогодні, к чому це я вела? Я сьогодні попала в парк, ой, ламаю, і зробила фотосесію своєму соняху. Сонях я знайшла тільки <laughs> один, буде декілька фотографій, відео там, ну, не вийшло, він дуже великий, мені незручно було. Але я зробила ще таку гарну локацію з гарбузами знайшла, тому наприкінці відео, може щас, не знаю, подивимось, вставлю вам, я зробила підзйомочку, тому хочу вставити, я обіцяла, нарешті вийшла і вставлю підзйомочку цього соняха. Так що такі гарні роботи в мене виходять. Наступна робота, з якою я працювала, і нарешті я визначилась, як я її хочу вишивати. Це Мегі, рукодільниця, набір від Dimensions. Я вишиваю по оригінальному набору, це мій перший набірчик. Трішки в мене вчора виникли складнощі, коли я взяла її до роботи, але ж, сподіваюсь, я... Ну, це моя вишивка, як я зрозуміла, так я і вишила. Так, По характеристикам ви бачите розмір 35 на 30. Вишиваю я все на 18 каунті, як в наборі є, нічого не міняла, все як є, так і вишиваю. Ну і що ж я вирішила? Я взяла схему і вчора в програмі собі ще раз відмітила перший лист. І вирішила я робити бек. Хочу зараз я отак десь в мене є перший лист. Отак, ось отак от. Оцю помідорку він захвачує. Отак перший лист. Я хочу на ньому зробити бек повністю і потім піду в цю сторону. Тільки залишу ось цей кордінг. Оцей кордінг я залишу вже на кінець, щоб він не, я його буду, щоб я буду його зажимати, щоб він ніде в мене не відпав. Тому бек я повністю зроблю, а потім будемо переставляти п'яльця ось цю сторону, будемо робити низ. Повністю вишию, бек і далі будемо підніматися вгору. Тому я вчора трішки довишивала, був в мене напівхрест. Так, зараз вам заношу в кадр свою мегі рукодільницю і покажу, що ж я тут вчора не вишивала. Ось така гарна в мене киця. І вчора я зовсім трішки, у мене тут було в цій ділянці, був напівхрест не заповнений. Це ось ця гілочка. Фото, давайте я вам ставлю фото до, так, щоб вам повністю і в кадр. І тут десь зверху прикріплю, буде фото до і після. Отак, скоріш всього, да, в кадр внесу і ставлю вам фото. Значить, я так ближче підношу і буду вам показувати. Ось тут зеленим кольором на півхрест я робила ось ці гілочки, ось тут заповнила. І на півхрест ще в мене ось тут був червоним кольором не заповнений, там зовсім трішки 57 стібочків в мене всього було. І потім, десь ще, може, я вже не пам'ятаю, ну мені здається, що отут, ось тут і ще якийсь був колір, не пам'ятаю. А, ось тут глазоньки оцього котика я де заповнила, маленького котика, ось тут, тут повністю, тут, може ще десь, ну не пам'ятаю. І вирішила я робити бек. Перша складність у мене вийшла ось цією сіткою. Я думала, що я її швиденько раз і все зроблю. Якщо подивитися інструкцію, то ой, воно як іде в строчці кординг в одну ниточку. Ну, я довго Думала, що ж мені з ним робити, як це кординг в одну ниточку, дивилася, як дівчата вишивали. Ну і вирішила просто як беком робити. Ось такі, я не дуже довгі робила такі перетинки, закріпляла їх, ну, закріпляла, щоб вони ніде в мене не шаталися. І не так воно у мене і швидко вийшло, тому що воно тут є, тут нема, от різно. Ну, чомусь мене недовго, не швидко вийшло. Не... Щось я вчора загальмувала ось цією, довгенько чомусь я колупалася, вроби тут рівненькі лінії, але щоб не помилитися, бо тут десь будуть ще, тут буде потім кордінг викладатися. Якщо взяти прев'юшечку, так, щоб не закрити, бачите, тут ще буде ось такі серденьки викладатися. От. Тому я так думаю, ага. Тому тут, бачите, прогалини такі, тому що тут буде потім кордінг викладатися. Бо на кордінг є окремий лист. Я то зрозуміла, а чому це ж теж там, де ну, ще один ключ і строчка був кордінг, всього лиш, ну, я не знаю, як це. В общем, я зробила ось так. Ой, трішки потрусила. Намагалася так рівненько все викласти, десь захвачувала. Тому ось така скатертинка в мене вийшла. Далі я тут в три складення вишила ось такі серденькі, серденькі, ось такі орнаменти. І глазки котику вчора зробила. І також вже вирішила розпочати ось так книжечка. Бачите, книжка в мене вже вишита. Тут ще один буде бек. Ну, ось так ще пішла в мене вимальовуватися книжечка. І тут знизу, ось тут я робила вже бек. В общем, потрішки я роблю бек, і на зараз вже в мене тут 35%. Підросла вона в мене на 1,5%. Тут було на півхреста і беко, це склало 798 стібочків повністю. Котики, оп, підрівняю своїх котиків. Тому потрішки вже вирисовується моє мегі. Я ж кажу, довго я розбиралася, що мені тут робити, як це робити. Ну, розібралася, вроде так розібралася, моя вишивка, я думаю, що буде добре.
Тому ось так уже в мене вирисовується моя мегі, і надалі теж будемо з нею працювати. Так що надалі ви будете тут бачити поки що тільки бек. Так, друга робота, з якою я працювала. І третя робота, яку я вам заявляла, що я буду шити обов'язково, це авантюрка скриньки. Я вишиваю скриньку організатора Олександра Лісова. Показую ниточки, бо нема у мене прев'юшечки. Ми не знаємо, яка вона буде в кінцевому. То я вам показую ниточки. Гляньте, які гарні кольори. Вишиваю я ось на таких п'яльцях, зажимаю свої зажимчики і налаштувалася. Можна, звісно, якщо дивиться телевізор, то одною рукою я вишиваю, а якщо так мені потрібно швиденько, то зажимаю цього разу, то я з одного боку зажимала, з цього разу я вже з двох боків, і тоді воно в мене взагалі дуже гарно, нікуди не совається і вишивається. Тому вам показую. Це ви бачили. Так, це ви бачили те, що в мене було. Це перша стіночка, вона вже готова. І я вишила ще дві стіночки. Ось одна ближче вам показую. Це перша фієста і друга стіночка. Ну, що я вам скажу, довго я колупала тут всього 1926 хрестиків. Це тут цього разу бека було не дуже багато, але я чомусь дуже повільно його вишивала. Не знаю, чомусь по 200, не знаю, болить у мене рука, вишиваючи пластик, тому я його вишиваю так, 200-300 хрестиків вишила, відклала, взяла іншу роботу. 5 на наступний день взяла там 200-300 хрестиків, не знаю, не дуже швидко в мене йде, ну, потрішки вишиваю, бо я хотіла цю скриньку, я розуміла, що буде важко, не буде легко, але ж хочу я цю скриньку. Так, і ще у мене тепер є дві стіночки. Отак от. Гляньте. Потрішечку, та ну, хочу красу зробити, а вона не хоче. Так, це тоді відкладемо отак.
Оп. Бачите? О, гляньте, як тепер гарно вийшло. І ниточки покладемо, і кицю не закриємо. І була ще одна в мене робота, яку я хочу в цьому році фінішувати, бо я її розпочала дуже вже давно, і я хочу їх потрішки позавершувати. Вони невеличкі, тому хочу їх завершувати. Це ось така робота казки. У мене було тут вишито 37%. Я вишила на ній 1753 хрестика, і на зараз вже в мене тут половина, є половина. Я вишивала з тієї сторони, заповнюю ось ці домики, дерево, тому низ, повністю низ заповнюю. Вчора ось цей будиночок, тут дуже багато беку. Вишиваю на ось такий канві сплеш. Тепер я розумію, я, звісно, взяла б іншу канву, ну, на той час хотілося мені ось такими сплешками. У мене була ще й темна канва, то мені здається, було б на темній, може, гарніше, а може і ні, ну вже як є. На ту тканину вже в мене є плани, я вже знаю, що я буду на тій тканині вишивати. Так що на 1700 хрестиків підросла ще ця робота. Дуже хочу я фінішувати її в цьому році теж, стоїть вона в мене в планах, бо тут не дуже й багато хрестиків, чому її розтягувати, потрібно завершувати. І в мене ще був незапланований старт. І це було в'язання, коли я вишивала, що ж я вишивала, вам сказати, я не щось я вишивала, і потім, коли дошивала, мені так захотілося пов'язати. Ви бачили, що я в підсумках, що шорти я зв'язала, верхню частину поки що я не хочу в'язати, до літа ще далеко, трішки згодом візьму і буду в'язати. Тому ж осінь, і мені захотілося зв'язати якийсь джемпер. Бачите, я вже, гляньте, яка краса, я вже прибрала оту коробочку з печива, викинула я її, і в мене тепер є ось така гарна корзиночка. І що ж ці корзиночки? У мене є ось такі ниточки Ярнарт Jeans такого м'ятного кольору 24,60, колір 78. Тут у нас На 50 грам 160 метрів. І склад у нас тут 45 акрил і 55 котона. І я вирішила зв'язати джемпер. Так, взяла таку корзиночку, вже я розпочала один моточок в мене в роботі. Тут в мене записочки, помітки, метр в мене є. Взяла я ось такі спиці, в'яжу на четвірки. Четвірочка. Що в мене тут є ще маркери обов'язково, бо я вирішила, там потрібно вив'язати 200 рядів. І щоб не помилитися, я, помимо того, що в мене є лічильник рядів, ще я через кожні 20 рядів ще хочу ставити маркер, щоб не помилитися, тому що я вив'язую спочатку перед, потім буду вив'язувати спинку, рукава і зшивати. І в мене ще є така торбинка, щоб ниточки не вимазалися, бо вони світленькі, і показую, що в мене вже є. В'яжу я англійською резинкою. Ниточка настільки м'якусінька, так мені сподобався цей візеруночок, вже яке воно м'якеньке, <laughs> вам не передати. Набрала я 95 петель, це буде джемпер оверсайз, такий, може і мені, і дитині, не знаю, подивимось. І, як бачите, вже в мене стоїть один маркерочок, і вже я почала в'язати далі. Тут вже в мене є 30 рядів, вив'язано 30 рядів. Мені потрібно вив'язати 200 рядів, і потім буду робити горловину. Тому потрішки я в'яжу з такою насолодою. Це я брала один тільки вечір, я 8 числа розпочала його, це вже було пізно ввечері. І за вечір я зв'язала 30 рядочків. Він такий гарний колір, який він м'ягенький. Так мені цей візеруночок сподобався. Тому ще в мене тепер є і в'язання, яке я буду продовжувати в'язати. Сподіваюсь, що не буду надовго так відкладати, як шорти розпочала в червні, завершила в серпні. Хочеться трішки побистріше пов'язати. Хочеться поносити трішки цей светрик. Тому це вже п'ята робота, яка була в мене на цьому тижні.
Це остання робота. І це все, що я робила за ці 9 днів, 8. Сьогодні ж 9, але я сьогодні ще нічого не робила. У мене невеличка відпустка, тому я відсипаюся. Раніше 9 години я не встаю. Так, і за ці 8 днів я вишила 5950 хрестиків. І було в мене навіть трішки в'язання. Так, я покладу лучше ось так. Такий гарний колір, так мені подобається, гарно вам передається. Він вживу трішечки-трішечки світліший, але дуже гарний. Так що ось це я зробила за 7 днів. Дуже-дуже я задоволена, я і відпочиваю, щось по дому роблю і приділяю, звісно, і увагу своєму хобі. Все, дякую вам за перегляд. Відео з соняхом або зараз ставлю, або ви вже подивилися, не знаю, зараз буду монтувати і подивлюсь, куди вставлю, бо мені дуже хотілося <laughs> показати, зберегти це відео невеличке. Дуже гарна у нас така локація, там можна йти і фотографуватися. Все, дякую вам за перегляди, дякую, що побули зі мною. Не забудьте поставити вподобаєчку. Якщо не важко, то напишіть мені коментар. Я буду з вами спілкуватися. І вже зустрінемося з вами дуже-дуже скоро на наступному тижні. Бувайте!